Звичайно, друзі, коли ми взнали, що ця людина заплатила 130 тисяч доларів порноактрисі Стормі Деніелс, я був дуже здивований, тому що куди ще? В тебе вже є конкурс, нахіра ти ще витрачаєш гроші? Ні, воно пішло і почало порноактрисам гроші давати. Посадять його, друзі, не за те, що він пялив порноактрису, а ні, ну не, вона сервісом указувала якийсь, да? А за те, що він вписав оцей сервіс в лапках як юридичні послуги. Яким чином? А це ж ротом юридичні послуги оказуються, правильно? Значить, все точно, друзі. За це саджають в тюрму. За те, що ти отримав юридичні послуги неприродним способом. Це звичайна порноробітниця. Труженик, так сказати, порноіндустрії може оказувати юридичні послуги. ФОП 2 кведа.